Ну що, давайте починати, так? Доброго ранку, малята! Доброго ранку!
Доброго ранку.
Малята, ви пам'ятаєте, на минулому занятті я вам казала, що ми будемо вчити нову гімнастику. А називається вона «Осінь вже прийшла». Давайте спробуємо разом зі мною. Давайте ось так покладемо долоньки.
Какашка.
Покладіть ось так долоньки.
Нет.
Коля, поклади долоньки ось так. І повторюйте зі мною. Добре? Осінь вже до нас прийшла. Нам врожай всім принесла. Листя жовті її кружляють, на землю падають, лягають. Сонце вже не гріє, сильний вітер віє. Пташки в вирій відлетіли, дощі осінні зашуміли. Кап, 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 кап. Шапки ми, куртки вдягаємо, чоботи, черевики взуваємо. Ніжками потопайте, ніжками потопайте, будь ласка. Добре. 1, 2, 3 осінні місяці назви. Перший – вересень, другий – жовтень, третій – листопад.
Оце.
Молодці, малята. А ви запам'ятали місяці осінні? Який перший місяць?
Вересень, жовтень, листопад.
Як називається? Хто запам'ятав?
Давай.
Листопад. Вересень, жовтень, листопад.
Молодець, молодець, Віка, ти знаєш всі осінні місяці. Ой, малята, хтось прийшов до нас. Привіт, малята! Ви мене пізнали? Як мене звуть? Малята, з якого мультика ця дівчинка прийшла, знаєте? Ви знаєте?
Я
Даша. Так, я Даша мандрівниця, і в мене є рюкзачок. Ось він, бачите?
Ти не дивилася.
Я дуже люблю вивчати природу, а ще я допомагаю тваринкам і рослинкам, які потрапили в біду. І прийшла сьогодні до вас на заняття, тому що ви теж будете вчити природу.
Два.
Так, Даша, малята, сьогодні у нас заняття з ознайомленням з природою. Так, а я знала, а я знала. Добре, Дашенька, сідай, будь ласка, будемо разом навчатися. Ну що, малята, поїхали? Так, ви вже знаєте, що настала осінь.
Так. Я знаю.
Так, молодець. А тепер, будь ласка, подивіться зараз. Ні, не це, а зараз іншу вмикну. Добре, ща, зараз, секундочку.
Ось, малята, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, під якою цифрою ви бачите осінь? Можна показати на пальчиках, можна сказати, під якою цифрою осінь?
Где зеленый?
4.
Правильно, під цифрою 4. І зараз ми з вами весело порухаємося під пісеньку про осінь.
4.
Вставайте, будь ласочка, ми починаємо.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки
Отже,
Молодці, малята!
для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Добре, малята, вам сподобалося? Сідайте, будь ласка, на стільчики, бо до нас ще хтось в гості прийшов. Так, Даша, ще прийшов. Але хто? Ви зараз пізнаєте, коли почуєте пісеньку. Слухайте уважно, а потім скажете, про кого була пісенька, добре? Так, вмикаю. Слухаємо.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб у небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого Сонця, і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Малята, про кого була пісенька? Хто к нам завітав зараз?
Бабочку.
Метелик, правильно, малята, знайомтеся. Це метелик, який він гарний, різнокольоровий, яскравий. Малята, метелик – це комашка. І він хоче розказати вам про своїх комашок-сородичів. А давайте подивимось відео і дізнаємося, а хто такі комашки? Дивіться, будь ласочка.
Дуже цікаво.
У світі комах. Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я хочу ознайомити вас із чарівним світом комах. Коли землю пригрівають перші весняні промені, зі своїх схованок після зимового сну прокидаються й комахи. Комахи – одні найбільш непомітніші мешканці землі, хоча в природі їх нечисленна кількість. Світ комах дуже дивовижний і багатогранний, адже їх вважають першими істотами, які з'явилися на землі більше 400 мільйонів років тому. Вони пережили не лише динозаврів, але й кілька глобальних катаклізмів. Спостерігати за життям комах можна будь-де. Вони живуть повсюду – у траві, на землі, у землі, на квітах, деревах, будинках і навіть на воді. Всі комахи різняться між собою, але в чомусь вони схожі. Наприклад, тим, що не мають скелета. Більшість із їхніх тіл складається з трьох відділів – голови, грудей і черевця. Вони мають вусики, органи зору, ротові придатки, можуть мати декілька пар ніг та крила, деякі мають жало. Також серед комах є такі, що приносять нам і природі користь, є такі, що приносять шкоду. Комах, які приносять шкоду, називають шкідниками.
Корисні – це ті комахи, які виконують цінні функції. Наприклад, запилюють квіти, борються зі шкідниками. Ось як жук-сонечко, який поїдає дрібних попелиць, що шкодять рослинам. Чи бджілка-трудівниця, яка запилює квіти та приносить нам мед, світлячки чи мурахи, яких вважають санітарами в природі.
Бабуля.
Серед комах-шкідників можна побачити колорадського жука, який разом із своїми личинками поїдає листя картоплі та інших рослин. Гусінь метелика капустянки, що є теж шкідником, гризе листя капусти. Деякі з них можуть бути збудниками хвороб не тільки для рослин, а й тварин, навіть людей. Серед таких комах є комарі, мухи та гедзі. Собаці чи кішці можуть дошкуляти блохи, а личинка молі може псувати одяг. А чи знаєте ви, що найсильнішою комахою вважають мураху, яка здатна підіймати вагу, що перевищує її власну в багато десятків разів?
Малята, ну що, яку комашку ви запам'ятали? А мабуть, ви бачили?
Запомнил муравья.
Так, мурашка.
Коровка.
Молодець, сонечко, а ви бачили їх в природі? Бачили в природі? На вулиці, на деревах.
Запомнил богомола.
Молодець. Малята, а ви запам'ятали, що комахи бувають корисні, полезні, і бувають шкідники. А чому їх називають шкідники? Що це за комахи? Що вони роблять?
Шкодить природе. Природе.
Так, вони шкодять рослинам і, мабуть, можуть зіпсувати врожай. Добре, малята. Зараз в нас рання осінь, тобто осінь тільки почалася, перший місяць осені. І комашки ще є в природі, вони займаються своїми справами. Бджілка збирає мед, метелик літає з квітки на квітку, жучки повзають. Але як тільки стане прохолодно, вони заховаються, малята.
Жу.
Хтось під листик, хтось під кору дерева, хтось під камінчик, а хтось у землю.
Ты
І вони будуть спати всю зиму, а навесні прокинуться. І так відбувається кожен рік. Ну що, малята, а тепер давайте ми разом з веселим жучком Бедриком зробимо руханку. Вставайте, будь ласочка.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Молодці, малята, сідайте, будь ласка, бо зараз ми з вами пограємо в гру. Дивіться, ця гра називається «Комахи, птахи і риби». Зараз ми з вами будемо ділити тварин на групи. Якщо це комашка, кажуть мені, це комашка, або рибка, або пташка. Так, починаємо. Так, дивіться, будь ласка, малята, а хто це?
Птичка.
Пташка, так. Далі, а це хто?
Птичка.
Теж пташка, молодець, Тимурчик. А це хто такий?
Муравей.
Мураха.
Муравей.
Це комаха чи рибка? Хто це?
Это жук.
Правильно, комашка. Далі, малята, а це хто?
Жук.
Це рибка? Рибка, пташка чи комашка? Хто це?
Пташка.
Пташка, правильно. Малята, а це хто?
Рыба. Рыба.
Так, правильно. Ой, а це хто такий?
Королевский Маша. Комашка.
Комашка, правильно. А це?
Божья коровка.
Так це рибка чи комаха? Хто це?
Комаха.
Так, молодці. А це хто така?
Чила.
Це рибка или пташка? Хто це?
Маха.
Комаха, правильно. Так. Ой, а це хто така маленька?
Пташка.
Пташка, правильно. А це хто?
Рыба.
Так, риба. Я бачу, що ви все знаєте. А це хто?
Комаха. Маха.
Комаха, правильно. А це?
Рыба.
Риба, так, малята. А це хто така?
Комаха.
Комаха, молодці. А це?
Рыба.
Так, правильно. А це хто?
Птичка.
Пташка. Так, а це?
Рыбка.
Так. А це хто?
Рыбка.
Так, комаха. Так, а це хто така?
Рыба.
Так, молодці. А це?
Ты хотела бы такой быть? Птичка.
Пташка. А це?
Рыба.
Пташка. Діти, а це хто така?
Рыба.
Риба, так. А це?
Рыба.
Рибка. Молодці, малята, ви впоралися. А тепер, малята, я хочу з вами пограти. Ми пограємо в гру, яка називається «Я опишу, а ти відгадай». Будьте уважні. Хто це? Комаха, яка живе у вулику і дає нам мед. Хто це? Так, малята, і це бджілка. Молодці. Молодці. Рухаємо далі.
Красиво.
Червоний жук з чорними крапочками. Хто це?
Божья коровка.
Правильно. Сонечко. Малята, а це хто такий? Він не має крил, але він може піднімати вантаж більше, ніж він сам.
Мураха.
Мураха, молодці.
Ви все знаєте.
Даша.
І останній смугастий жук. Слухаємо уважно, малята. Смугастий жук, шкідівник, який їсть листя картоплі і плоди картоплі. Хто це?
Краски жук.
Правильно, колорадський жук. Малята, а ви знали? Тихіше, тихіше. А ви знали, малята, що комах не можна вбивати? За ними можна тільки спостерігати. Навіть шкідників не можна вбивати.
А?
Тому що, якщо вбивати комах, тоді пташкам нічого буде їсти.
Поехали.
А якщо їм нічого буде їсти пташкам, то вони зникнуть.
Вадя, Вадя. А, сейчас.
Тоді будуть страждати рослини.
До 3?
А якщо рослин не буде, ми не зможемо з вами їсти фрукти, овочі, хлібчик. Ви зрозуміли, малята? Не можна вбивати комах. Запам'ятайте це. Запам'ятайте?
Да.
Добре. А зараз мені час іти діткам на інше заняття, на заняття з природи. Я буду дуже часто до вас приходити.
Все.
А зараз до побачення, до побачення.
Я не понял.
Добре, малята.
Да, до 10.
А тепер, скажіть мені, будь ласка, а яка комашка вам сподобалася більш за всіх?
Мне бабочка. А мне богомол.
Метелик, богомол. А Коля, а тобі яка сподобалася?
Мне жук.
Добре. Лізонька, а тобі яка?
Жук.
Добре. А Матвійчику яка сподобалася комашка?
Босная коробка.
Молодець. Малята, скажіть, будь ласка, а хто такі шкідники? Чому їх так називають?
Это они делают ред. Шутики, которые маленькие, чем людей.
Добре, вони шкодять природі. Хорошо, а скажіть, будь ласка, а що комахи роблять взимку?
Прячут. Да, блядь.
Правильно, вони сплять. А коли вони прокидаються, малята?
Осень. Весной.
Ні, ні, весною, весною, правильно. Малята, вам сподобалося наше заняття? Покажіть так. Покажіть, якщо сподобалось. Ось так. <laughs> Добре. А тепер покличте, будь ласка, своїх матусь. Де ваші матусі? <laughs> Доброго ранку. Доброго ранку. <laughs> Зараз Вікторія зове, кличе матусю. <laughs> Біжить, біжить. <laughs> Любі батьки, зараз, матусі, у нас зараз було заняття з природного довкілля. Зараз в групу Viber я надішлю відео заняття зліплення. Треба буде зробити метелика нашого сьогодні гостя. Я чекаю на ваші фото, на ваші роботи. Попереду у нас вихідні. Я пропоную вам піти гуляти з дітками, погуляти до парку, знайти комашок, поспостерігати. Хай дітки назвуть цих комах. А ще зараз сезон каштанів. Будь ласка, збирайте каштани, жолуді. Вони нам знадобляться для занять з математики. Це буде рахунковий матеріал. Ну, в мене все. Якщо у вас питань немає, немає питань? Вам сподобалося?
Ні, добре, дякую.
Заняття сподобалося?
Так.
Добре. Ну, тоді будемо прощатися. На все добре.
До побачення.
До побачення. До побачення. Чекаю ваші фото.